Шановні колеги, дорога освітянська родина, щиро вітаю учнів, випускників, педагогів, батьків зі святом останнього дзвоника 2024 року. На жаль, війна триває. Країна знань перегорнула ще одну сторінку та надихає рухатись далі. Нехай останній дзвоник наповнить кожне серце радісним настроєм, патріотичним змістом та щирою вірою в нашу перемогу. Ми дякуємо Збройним силам України, нашим героїчним захисникам за можливість зібратися великою дружною родиною на шкільному подвір'ї та почути шкільний дзвоник, який сповістив про закінчення 2023-2024 навчального року, а випускники отримали свято, яке буває лише раз в житті. Дорогі випускники 2024 року, сьогодні починається ваша подорож у доросле життя. Нехай вона буде успішною, щасливою, легкою та світлою. Усі завдання вирішуйте легко і з посмішкою, підкорюйте найскладніші вершини. Нехай усі життєві дороги будуть мирними. Впевнена, що ви реалізуєте власні здібності і таланти, будете гідними патріотами своєї держави. Відмінного старту на життєвому шляху. У день останнього дзвоника хочу висловити подяку усім педагогам нашої громади. Сама професія нелегка, а ще працювати у час війни – це героїзм. Вдячна за стійкість і патріотизм директорам закладів освіти Клесівської громади. Саме завдяки спільним зусиллям наш освітній фронт незламний та важливий для нашої перемоги. Дякую за допомогу і підтримку батькам, адже у цей рік витрачено чимало ваших старань і зусиль та вкладено ваше натхнення і любов. Дорогі діти, щиро бажаю вам сміливо, наполегливо та успішно продовжувати іти країною знань. Колись ми бажали одне одному веселих канікул, а сьогодні бажаємо спокійних канікул і мирного неба. Надіємось, що наша переможна весна принесе нам гарну звістку, і новий навчальний рік ми розпочнемо у мирній Україні. Віримо у ЗСУ, бережімо одне одного і разом наближаємо перемогу. Зі святом, успіхів та миру! Слава Україні!